Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Далі мало б бути щось про кожного вечора, але давайте глянемо у вічі правді і у прірву реальності. Тут нічого не було вже місяців зо три і не факт, що буде. Як казав Гельмут фон Мольтке, будь-який план ламається при зустрічі з противником. Так от, план викладати кожного дня новий розділ був просто розтрощений об скелі завалу на роботі, ремонту, прибирання після ремонту і насамкінець він сів на мілину моєї ліні, ще й застряг в трясовині під назвою «Господи, та кому воно треба». Однак останнє твердження можна поставити під сумнів. Мабуть, і справді комусь це потрібно. І справді, час від часу я фіксував спалахи активності на каналі. Тому я вирішив, принаймні, довести до кінця розпочате і викласти закінчення вже записаної психічної розрядки Тодося Осьмачки. А перед тим, як почати слухати, попрошу вас зробити одну трішечки божевільну річ. Надішліть посилання на це відео чи цей канал в чат вашого ОСББ, села чи робочий чатик. І, можливо, зернятко чуйності і мудрості пустить пагінець через гранітний пласт відкриток у Вайбері і фейків про прорив ДРГ на 10-25 кілометрів. Зробили? Дякую. А тепер слухаємо третій розділ психічної розрядки Тодося Осьмачки. Годині о 5 липневого ранку у сквері письменників у Києві на лавочці під двома молодими кленами лежав на лівім боці скоцюрбившись Гарасим Сокира. На ньому був одяг такий, як носять у Кирилівській лікарні божевільні. Він спав так міцно, як може спати людина, тяжко змучена фізичним і душевним неспокоєм. Рот був роззявлений, а з нього виривалося нестримно безладне харчання. І посиніле лице, уже голене, від ранкової прохолоди мало вигляд кам'яного відламку десь у зарослях над рікою, де коріння дерев, болото і скелі завжди вкриті якимсь синім навівом вогкости. Чуб і одежа були мокрі від роси. Дах п'ятиповерхового письменницького будинку уже світився ранішнім світлом і піднімався чарами сонця над усім сквериком, де дерева були у прозоро ранкових сутінках, і доріжки позначалися чорними холодками, куди сонце мало з'явитися аж на останок свого сходу. Та, незважаючи на таку ранню пору, сторожка скверика уже підмітала їх і шелестіла мітлою об папір і порожні коробки з-під цигарок, що їх учора ввечері понакидали безжурні гуляки.
Коли вона наблизилась до Сокири, то здивовано спинилася, подивилася на його одежу і на лице, а потім мітлою, без сорома каска, штовхнула у драні черевики й гукнула. «Ану гей, годі вже лежати, бо міліціонера покличу. Вставай!» Сокира схопився і, не протираючи очей, уставився в сторожиху незрозумілим і майже переляканим поглядом і нарешті промовив. «Я туди не піду, я не хочу. Скажіть, як мені це зробити?» І жінка зневажливо показала мітлою в той бік, де вже високий будинок стрімко підводив угору свій осяяний дах, із якого, здавалося, ось-ось поллється блиск струмками сліпучого золота, і сказала: «Це найлегше зробити. Треба тільки піти он у той будинок, де щовечора наші сексоти заправляють гулянку, то там уже і тобі покажуть засмальцьовану підтичку. Іди, іди, там теплі хлопці, вони можуть нагріти й батька рідного». Сокира, нічого їй не сказавши і не подякувавши навіть, ніби він ішов від пенька, об який зачепився раптово, хутко пішов вуличкою поміж молодими деревами вгору до будинку. Холодна хвіртка там була навстяж у двір, у якому лежало два яруси червоної цегли і було насипано купу піску. А під першим входом у будинок стояло велике корито, повне кальвасу. Сокира його обминув і ввійшов у сіни, де пахло свіжою фарбою і тільки що просохшим вапном на стінах. Підійшовши до дверей і прочитавши на дверях візитову картку з прізвищем Шеремет, він став читати написи підряд на всіх дверях і нарешті на третьому чи на четвертому поверсі знайшов візитівку Моцюра. І, не вагаючись, постукав. Серце в грудях почало важко гупати, аж виски рвало гарячим ритмом крові. І відчинилися двері, і на порозі з'явилася нап'ята ковдрою руда, груба молода дівчина у нічних виступцях і... «Кого вам треба?» – спиталася. А Сокира: «Мені треба конче побачити Моцюру, поета, справа нашої занапащеної культури». Вона ж, нічого не сказавши, хрьопнула перед ним дверима і щось всередині чути було говорила, а їй лунко загомонів чоловічий голос таким тоном, що переходив майже у жіночі неврастенічні благання. «Упусти його, це, мабуть, якийсь студент, упусти, серденько, це, видно, мій почитатель. Мабуть, хоче мене побачити. Упусти, а то, їй Богу, знов заспіває на всю хату. Нехай тоді біжить з протестами ота вислогруда шереметиха».
І жіночий голос уже крикнув: «Ну таких дурнів я ще не бачила! На, на, впустю! І вже обнюхуйте один одного хоч до жовтневих свят! Хіба ти на людську мову спроможний? Раз у раз тільки скандалишся!» І знову почулося чапання виступцями, і відчинилися двері, і руда дівчина, напнута ковдрою, проказала: «Ну, заходьте!» Сокира увійшов. І те, що він побачив, його вразило, напевно, гірше, ніж може вразити несподіваний крик совєтського міліціонера. Серед хати стояв стіл, застелений газетами, а на ньому були три чорні пляшки і одна склянка з недопитою якоюсь жовтою рідиною. У папері паляниця і велика закіптюжена рибина порізана. А коло неї стояли дві пари жіночих черевиків, а з них звисали на стіл і додолу білі панчохи. Перед столом на спинці стільця висів чоловічий сірий костюм, а на ньому червона жіноча сукня з двома жовтими шкіряними поясами. Сам же господар голий лежав у ліжку, що стояло під стіною, покритий ковдрою по пояс. А до його спини тулилася боком друга дівчина, теж руда, але вже худа. У неї через плече звисала червона хустка так, як ото у весільних старостів бувають перев'язані рушники. Дівчина своєю перев'яззю закривала перса. Вона сиділа встромлена по пояс під ковдру до Моцюри і, тримаючи праву руку у нього на голих персах, ворушила пальцями так, як буває маленькі діти це роблять у шерсті овечки. А він лежав, не зводячи голови з подушки, і з цікавістю позирав чорними липкими очима на гостя. Не знаю, які почуття виникли у єстві Гарасима Сокири, перший раз побачивши совєтського барда у такому вигляді, але в людини з реальним світосприйманням і взнаючої совєтський побут не викликалося б ніяке враження, незважаючи на всю незвичайність картини. Хазяїн мав зовнішність досить просту або, як галичани кажуть, ординарну. З широкими грудьми, не оброслими шерстю, мав широкі плечі й круглу чорну острижену голову. Очі великі, скоріше карі, як чорні, дивилися з самозакоханою цікавістю, яка зафарблювалася затяжним жахом, що вже став закам'янілим настроєм у кожного совєтського громадянина і таким чином ніби постійним зовнішнім виглядом.
В будь-яке оточення такі люди, як Моцюра, всмоктуються, ніби вогкість у сухе місце землі, аби вчепитися, мов п'явка до голої литки або стеблина куширу, що прилипає до голої ноги в рибалки. Такі люди стають суттю своєї випадкової групи громади і всесповняючою сірою частиною її. І коли ця група виявить спільно якийсь героїчний вчинок, вони будуть в осередку сподіяного, але непомітні. І коли загал виявить якусь ганебну рису своєї суті, то такі люди, як Моцюра, будуть обмазані болотякою найгустішою і смердітимуть найпотворніше. Хазяїн кімнати був з того прошарку українців, що не мали власного нічого, бо були нездатні що-небудь зробити через брак ініціативи та енергії на це. Бо були повною протилежністю селянам, які методично і наполегливо при всяких умовах і працюють, і працею дух свій радують. Для Моцюри вінцем всіх турбот на землі мають стати лише ласощі у всій їх різноманітності. Вони завжди, коли почують назву письменника видатного, чи філософа, чи полководця, то зараз же вигукують: «Ото, мабуть, за ним дівчата мліли, ото розкошував!» І коли цим людям доводиться якесь громадське діло робити, то роблять так, як цього хоче начальство, і низькі смаки вируючого на верхах натовпу. Отже, і Моцюра, як совєтський бард, не виявив ні оригінальності в картинах своїх творів, ні навіть не виліз із строфіки Олесевої й другорядних російських поетів, а зажив слави тому, що українську вищу інтелігенцію, яка задавала тон у культурнім житті нації, вибили, а залишилася тільки така, що вважала разом з урядом метою відняття чужого горьованого, і всяке писання для неї було потрібним чадом для отруювання свідомості загалу. Недурно ж дурман цього чаду запаморочив і Сокиру іти зі своїми пропозиціями аж сюди. Бо Моцюрине ім'я було у всіх на устах, бо совєтська влада тільки таких роздмухувала до розмірів знаменитости, які нічим не могли стати на заваді чеці. Але в Сокири, певно, були інші думки, бо він нарешті, хвилюючися, спитав: «Чи справді я у поета Моцюри? А то ж у кого? Це ж і я є справді. А ви, мабуть, студент і прийшли прохати, аби я щось новенького прочитав? І я певен, що наше громадянство цікавиться, чого у мене така перерва у творчості.
Я не студент, я учитель Гарасим Сокира, почав було Сокира, та Моцюра, ніби не чуючи цього, провадив. Я ось розкажу. Нехай громадянство знає, в яких несприятливих умовах мені доводиться працювати. Нехай... І в цей момент та дівчина, що впустила гостя і яка стояла біля столу, ніби очікуючи розвитку подій, скочила в ліжко до Моцюри спереду під ковдру і, обнявши правою рукою спину, а ліву поклавши йому на рот, промовила: «Дурнику, мовчи, бо однаково наговориш дурниць. Розумного ж нічого не скажеш. А коли вже хочеш говорити, то говори віршами, все-таки буде пристойніше». І потім, притуливши свої уста до пальців своєї руки, тієї, що лежала у Моцюри на роті, помаленьку почала її тягти між своїми і його губами. Від цього руху він витягся правцем всією істотою і занімів. А та руда дівчина, що була за спиною у хазяїна, почала таємниче махати руками до сокири так, як ото буває нянька, заколихавши немовля, змушує кого-небудь до належної тиші, аби не розбудити сонне, і шептала, неначе справді над сонним: «Ідіть, ідіть з хати! Геть, кажу, не заважайте! Чи ви оглухли?» Але гість уже справді нічого далі не чув і тільки водив безглуздо очима по обличчях трьох живих істот на одному ліжку. І як людина вкрай дезорієнтована, але яка ще не втратила останньої крихотки надії вийти з тяжкої ситуації, заговорив: «Ви вибачте, я, мабуть, не туди попав. Мені треба до поета, аби він мені дав слова до українського горя, а я покладу на музику». Ці слова присутньої людини на голу людину вплинули, наче холодна вода, і він звів тулуб так раптово, що обидві жінки упали головами на подушку і на момент зустрілися очима, що блиснули неприязню з давнього потайника душі, який так само раптом і сховався, як і з'явився, давши місце зацікавленню до хатньої події. Бо Моцюра тим часом, витягши гнівно руку до дверей, кричав на гостя: «Коли вам кажуть іти з хати, то йдіть, бо ще трошки постоїте і полетите так, як оцей черевик». І через бік передньої дівчини тією рукою, якою показував на двері, вхопив із столу справді жіночий черевик і шпурнув ним до дверей. Але, зауваживши, що гість не рухається, до останньої душевної цяточки розгубившись, спитався уже спокійніше: «Ви читали коли-небудь мої твори?»
І Сокира, неначе тінь того світня з тієї людини, що вмерла від голоду на очах людей під пам'ятником Богдана Хмельницького року 1932-го, прогомонів. Ні, ніколи не читав. То чого ж ти прийшов сюди, куркуляча твоя душа? Не читає пролетарських письменників і лізе до їх. Геть із хати, кажу, поки ще держишся на ногах. І Сокира, аж тепер помертвілий, похитнувшись, вийшов. А поет урочисто зупинив очі на грубій дівчині, але, не знайшовши співчуття, глянув сполохано в лівий бік і, побачивши там тільки стегно тонкої рудої товаришки, вкрите ковдрою, заговорив, ніби виправдовуючись, і все ж таки полегшено. Ху, а мені здавалося, що він ухопить черевик і шпурне ним назад на нас. Але він страшно злякався. І боком опустившись між обидві руді, провадив далі. І то дивись, став над душею. Того не розумієш, що людина мусить бути вільною і думкою, і всіма інстинктами тіла. Кожна людина мусить бути незалежною одна від одної, так само, як в одного шахтаря в одному забої удар кайла від кайла. Бо вже так упорядкувала природа, що всі удари, які потрібні для зрушення вугляного шару, не може шахтар звести в один удар, хоч би як цього хотів. І кожен удар у нього рівний другому і з рівними інтервалами між собою. Так само, як і пролетарське суспільство не має таких прав, де мусять бути більші та менші. А він, куркулячої душі душа, став над тобою і заморожує почуття та холодить твою кімнату. Привикне там на селі до того, що багатий висне над наймитом і змушує до роботи, і ще й сюди приходить робити свої експерименти. А чорта пухлого не хочеш? Та передня знов поклала йому праву руку на шию і, промовивши: «Хлопчику мій, не кажи дурниць, однаково твоє розумне буде дурне, бо нема кому слухати. Жінкам же подобаються вчинки, а не думки». Уп'ялася йому в очі знов довгим поглядом, від якого творилася в кімнаті тиха та брудна рівнина і часом, і настроєм, що нічиє око під час такої тиші не помітило б не то, що другої рудої дівчини, а навіть жадної живої душі в кімнаті і навіть того черевика, що лежав біля порога.
Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Чесно, хотілося б частіше щось публікувати в цьому каналі, але також хочеться, щоб ще й яких підписників ставало більше. Окрім того, для розвитку каналу та її розвитку будь-чого потрібно ставити цілі. Тож давайте домовимося. Коли на цьому каналі набереться 150 підписників, одразу ж починаю викладати наступну книгу і одразу ж встановлюю нову ціль. А допомогти досягати цих цілей ви можете лайком, коментарем, прослуховуванням розділів і поширенням їх у своїх соціальних мережах. Ну і не забуваємо про чат ОСББ, про що ми домовлялися на початку. Тож завтра ще буде новий розділ на ніч, а далі побачимо. Хороших снів, мої ще й які підписники і підписниці. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Чесно, хотілося б частіше щось публікувати в цьому каналі, але також хочеться, щоб ще й яких підписників ставало більше. Окрім того, для розвитку каналу та її розвитку будь-чого потрібно ставити цілі. Тож давайте домовимося. Коли на цьому каналі набереться 150 підписників, одразу ж починаю викладати наступну книгу і одразу ж встановлюю нову ціль. А допомогти досягати цих цілей ви можете лайком, коментарем, прослуховуванням розділів і поширенням їх у своїх соціальних мережах. Ну і не забуваємо про чат ОСББ, про що ми домовлялися на початку. Тож завтра ще буде новий розділ на ніч, а далі побачимо. Хороших снів, мої ще й які підписники і підписниці.